Друга частина по ліфу з батарейкою сорок шість кіловат годин. Перша частина була там. Там було про сам процес перепаковки. Зараз буде про дальність ходу та вартість.
Значить, зарядили батарею. Вчора викатили, як бачите, двісті чотирнадцять кілометрів. От, оставили на ніч заряджатися. Зараз бачимо такий результат. Якщо подивитись на LeafSpy, бачимо дев'яносто вісім відсотків. От, на щотчику ампер годин сто двадцять чотири і п'ять, тобто це ще не край, тобто можна ще трошки збільшити ємність, але ми її не будемо збільшувати в угоду довгосрочності роботи. Значить, сорок два і чотири кіловати у нас фактично зараз в батареї є. А от малює нам пробіг двісті сімдесят при е, такому середньому розході, але по трасі буде він трошки менший. Фактично заміряли триста двадцять — триста п'ятдесят по трасі вона проїжджає. Наразі продовжуємо тестування батареї.
Отже, авто вже протестовано, викатано декілька батарейок. Зараз власник його зарядив до, на прохання на наше зарядив до кінця і викатав. Зараз подивимося, що виходить. Розкажи, скільки ти проїхав з цієї батарейки?
Значить, до повного заряду зарядився, проїхав двісті дев'яносто один з половиною кілометри і залишилось ще десь на сімнадцять.
Витрата в тебе, дивлюсь, дванадцять кіловат на сотню, ти спокійно їздиш, да?
Да, їздив, спокійна їзда була по місту п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину, ну, тобто міський звичайний режим.
Ти тестував швидкі зарядки?
Е, е, швидка зарядка працює відмінно.
Скільки брала?
Е, я навіть не заміряв.
Не пам'ятаєш, а? А скільки часу потратив?
Я не, не заміряв на швидкій теж я не пам'ятаю, а на, на довгій то десь п'ятнадцять годин я заряджався.
Угу. Добре, дякую. Давай як там десята. Ти, ти катаєшся багато по місту? десять тисяч кілометрів швидко накатаєш?
Думаю, що так.
Цікаво, наскільки впаде ємність. Давай ми там через десяточку перевіримо.
Зустрінемося, перевіримо. Поки що я задоволений. Все, розхід хороший, батарея працює відмінно. Їздити зручно в цій машині. Все мені подобається.
Дякую, ну удачі тобі.
Дякую.
Так, ми вже від власника все поняли, скільки він проїжджає. Давай такі питання. Яка повна ємність, яка доступна ємність ще раз?
Повна ємність сорок шість кіловат, доступна ємність сорок три з половиною — сорок чотири в залежності від температури.
Як швидко вона буде падати?
Е, Дуже довго.
Ми через десять тисяч кілометрів домовились, будемо перевіряти.
Через десять тисяч кілометрів ми заїдемо, побачимо там сто відсотків і поїдемо далі кататися, викатувати її.
Ну, надіюсь, що так буде так. Чим відрізняється робота по А З нуль, З нуль?
В принципі, кардинально немає великих від, відмінностей. Просто проблема в тому, що там трохи реалізовано не дуже класно деякі е, системи по підключенню балансувальних проводів. Ще плюс у нас, е, наприклад, на базі чотири корпуса від Z E нуль, а від A Z E нуль у нас один корпус. І, ну, типу, там деякі варіанти трохи складніше з ним реалізовувати. В цілому, в...
Ти скажи проще по вартості і по часу.
по вартості ми стараємося робити так, щоб не було різниці. По часу е, а, оці машини Z E нуль, це ж азіки, чи як вони? Хто це? Це АЗ или...
З нуль, новіший А З нуль.
От. Ті, що Z E нуль, з ними складніше, з ними довше, але ми стараємося робити однакову ціну для A Z E нуль і для Z E нуль, щоб не було сегрегації.
Так, на які авто можна ставити ваші батарейки?
Kia Soul, е, Leaf A Z E нуль, Leaf Z E нуль, Leaf Z E один, е, Renault Kangoo, Renault Fluence.
Н В.
Е, плюс ми зараз розробляємо для гібридів системи, е, такі як Bolt, е, перший, от, плюс, ну, коротше, ми зацікавлені в роботі з новими автомобілями, тому цей список буде тільки рости далі.
Що, в чому проблема з е-гольфом? Дуже багато питають.
<laughs> Така сама проблема, як і в этом, як і в Hyundai Ioniq. Основна проблема в тому, що розробники цієї машини уніфікували батарею під кузов, який вже у них існував. І тому у нас батарея в формі вихлопа, тобто центрального тунеля, плюс бензобака і плюс зайняте місце під передніми пасажирами. Від того у нас батарея має дуже таку складну форму, від чого туди засовувати якийсь інший літій, який там не має бути з заводу, достатньо проблематично. Тобто проблема в уніфікації, а не в тому, що якби, ну, правильно було б зробити як в будуванні електрички, як зробила Тесла.
Добре.
Ну, тому що вони з нуля робили.
Скільки коштує ця батарея сама і скільки, за скільки ти забираєш старі батарейки?
Е, конкретно по цьому варіанту ціна була сім з половиною тисяч, людина заплатила шість тисяч двісті і докинула свою стару батарею.
Конкретно по цьому варіанту. Е, Так, то з нуля батарея сім, сім з половиною.
Фактично. сім з половиною.
І по- По відсоткам скажи старі батарейки, по чому ти береш?
Нова. п'ятдесят відсотків тисяча, шістдесят відсотків півтори тисячі, сімдесят відсотків до тисячі дев'ятисот, все, що вісімдесят плюс, обговорюється індивідуально, тому що там є моменти.
Все, поки все зрозуміло, дякую.
Дякую вам.